Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати справжнісіньку смакоту. Ароматний, соковитий, неймовірно смачний сливовий пиріг. Цей пиріг закохує з першого погляду. І для цього нам необхідно яйця, цукор, ванілін, вершкове масло, молоко, борошно, розпушувач і сливи. Для початку ми з вами підготуємо наші сливи. Сливи треба нарізати на дольки. Ну, приблизно отакі. Маю два вида слив. Смачні й ті, й ті. Сливи ми вже підготували, нарізали дольками і маю таку посипочку зверху слив. Тут цукор і крохмаль. Ми з'єднали і посипаємо наші сливи. Перемішали і відставляємо їх в стороночку. Далі ми будемо з вами готувати тісто. До яєць додаємо цукор, ваніль і все будемо взбивати. Яйця наші збільшилися вдвічі, а то й втричі. І тепер ми обережно вливаємо наше розтоплене масло. Вливаємо наше молочко. До борошна додаємо розпушувач для тіста і з'єднуємо з нашою яєчною сумішю. Ось таке тісто у нас з вами вийшло, ось такої консистенції. У мене ось така форма діаметром 20 см. Застелила пергаментною бумагою силіконізованою і туди викладаю наше тісто. Равномірно розподіляю тісто і поверх нього будемо викладати наші підготовлені сливи. Ось так гарнесенько беремо, викладаємо наші сливи. Прям вони трошки туди втупають, ну це навіть і краще. Пиріг має бути соковитим і дуже ніжним завдяки сливовій начинці. Отак щедро не жаліємо. Начинки ніколи не буває багато. Маю мигдальні такі пластівці, хочу трошки прикрасити наш з вами пиріг. Отак посипати. Думаю, буде дуже гарно і смачно. Тим часом наша духовка розігрівається вже до 180 градусів. Випікати ми будемо пиріг 40-45 хвилин.
Отак, щедро, не жалкуємо. Ось такий сливовий пиріг у нас з вами вийшов. Простий, ароматний і неймовірно смачний. По бажанню можна притрусити його цукровою пудрою.